Під замком на горбах в долині зеленогривий гордий Львів. Вже восьмий вік іде, як сину, Данило князь тут місто звів. Цей град краси суцвіття храмів, моя колиска золота. Тут я зростала поміж львами, з піснями в серці на вустах. Найкраще місто на землі для мене ти, мій Львове, ти мій Париж, маленький Рим, о рідний мій чудовий, найкраще місто на землі, ти, мій Львове.
Вітаю вас, друзі! ТБ Кагарлик вітає глядачів Кагарлицької хвилі із міста Лева. Майже за 500 кілометрів від наших країв. Здавна Львівська, Івано-Франківська і Тернопільська область вважаються Галичиною. Отож я вітаю вас із моєї батьківщини.
Символи Львова – пара скульптурних левів, кожний з яких тримає в лапах герб найбільшого в Західній Україні міста, ніби охороняють вхід до львівської мерії, котра тут зветься більш романтично – ратуша. Це площа Ринок. Серце міста. Але сьогодні ми в нашій передачі розповімо лише про один куточок Львова – Личаківський цвинтар, справжній музей під відкритим небом, історичний некрополь, де навдивовиж вдало поєдналися в одне ціле природа, мистецтво архітектури і скульптури і вдячна пам'ять нащадків. Цвинтар веде свій початок від 1786 року, коли австрійський цісар, під чиєю владою перебувала і Польща зі Львовом, заборонив робити поховання в межах міста. Нині тут понад 500 тисяч поховань на 42 гектарах, в тому числі і найвідоміших діячів Польщі та України. Перші поховання – польські каплиці. Ось біла каплиця Адама Бачевського, власника лікеро-горілчаних заводів.
Червона родини Кшечуновичів, багатих землевласників, там поховано 9 осіб. Поряд червона також менша Кисельків, власників пивзаводу. Отже, ще й тоді виробництво алкоголю було дуже вигідним. Цікаве поховання Івановичів, дружина, чоловік і діти, датоване 1877 роком, точніше скульптури. Спочатку померла дружина, а коли помер чоловік, дві його вірні собаки прийшли на цвинтар, буквально плакали і тут же й сконали, не приймаючи їжі. Ось їхнє зображення. Обабіч бюсту господаря тільки-но ви бачили. На мордах у собак сльози. Ну, а це дружина й діти. У цій гробниці знайшли вічний спокій 32 греко-католицьких священники. Тому вона нетрадиційно має аж троє дверей. Сумовита бронзова жінка – частина пам'ятника на могилі Адама Коцка, який на початку ХХ століття обстоював необхідність викладати в університеті Львова українською. Цікаво, що ще до війни цей пам'ятник із бронзи, нагадаємо, було викрадено, а знайдено в 50-ті роки на кладовищі в Ризі і повернуто до Львова. У 1869 році встановлено пам'ятник просвітителю педагогу Тороцевичу, котрий опікувався сиротами. Двойко діток біля нього. Робота, до речі, одного із його вихованців, до того ж глухонімого. Дуже зворушливо. Крила на пам'ятнику бачите? Автор цієї скульптури той же, що й викресав з піщаника ось цю сплячу красуню. Жінка за життя не відзначалася чимось особливим, її чоловік був багатим, але пам'ятник на її могилі – витвір мистецтва, гідний подивування й захоплення, все вражає, і вираз обличчя, і майстерно зроблені складки одягу й покривала.
Пам'ятник на могилі українського просвітителя, автора «Русалки Дністрової» Маркіяна Шашкевича. Проживши лише 32 роки, він надзвичайно багато зробив для українства в Галичині. Поряд поховано його друга, письменника Володимира Барвінського. Дівчина в українському строї тримає світильник, символ знань, а юнак, присівши поряд, тримає герб Львова. Могила Івана Франка, який помер у 1916-му. Письменник і жив у Львові на вулиці Каменярів, і каменяр зображений на пам'ятнику. Франко знав більше десятка мов. Готується до видання 100-томне зібрання його творів. Хто був таким талановитим і працелюбним на цих теренах? Важко й сказати. Трохи далі могила його дружини Ольги Хоружинської Франко. А поряд могила і величний пам'ятник на могилі Соломії Крушельницької. Велика українка прожила 80 років і померла рівно півстоліття тому. Соломія здобула планетарного визнання титанічною працею. На сторіччя незалежності Аргентини їй довірили виконувати гімн. Її портрет прикрашав письмовий стіл Пуччіні, автора опери «Мадам Баттерфляй», котру Соломія повернула на сцену після провальної прем'єри. Соломії Крушельницькій рукоплескали Рим і Париж, Лондон і Берлін, Петербург і Ріо-де-Жанейро. Вона гордилася своїм походженням, а родом була із села Білявинці на Тернопіллі. Гранітний Орфей виконує на арфі нечутно пісню для примадонни. Цей не дуже якісний газетний відбиток дає приблизне уявлення про облік Соломії. А на могилі композитора Станіслава Людкевича, який прожив 100 років, Прометей несе вогонь, очевидно, музичний прихильникам мистецтва.
Зараз ви побачите цікавий пам'ятник на могилі архієпископа Самуеля Стефановича. Проживши близько 80 років, він вирішив подбати про пам'ятник на власній могилі. Замовив, сам позував. Так що це скульптурне зображення живої, а не померлої особи. Після завершення роботи Самуель щодня ходив провідувати свою майбутню могилу і пам'ятник. І, уявіть, прожив ще майже 20 років, доживши до століття. Ось така фортуна. Віктор Чукарін, львівський гімнаст, один з найтитулованіших чемпіонів Союзу, світу і Олімпійських ігор. Могила Володимира Івасюка. Прожив він усього 30 років. Осіннього дня 1979-го він вийшов з консерваторії і зник. Через 3 тижні знайшли його тіло у лісі неподалік. Саме таким бачив цей пам'ятник Володимиру Івасюку його батько. Плющ, барвінок, конвалія і папороть. Ось що застосовується для оздоблення кладовища. Ці рослини не потребують догляду. Ми підходимо до меморіалу Української Галицької армії. Передісторія Української Галицької армії пов'язана із створенням та діяльністю Західноукраїнської Народної Республіки. Громадянською війною було охоплено не тільки колишню російську, а й сусідню Австро-Угорську імперію та Польщу. Східна Галичина, Станіславщина, Львівщина, Тернопілля були під Польщею. Поляки зовсім не раділи створенню Західноукраїнської Народної Республіки і тому, що 1 листопада 18 року над ратушею у Львові замайорів жовто-блакитний прапор. В умовах конфлікту з польськими військами уряд Західноукраїнської Народної Республіки створив регулярні війська – Українську Галицьку армію. До весни 19-го року у її складі було 100 тисяч чоловік, і на початку війни з листопада 18 по лютий 19-го Українська Галицька армія мала бойову перевагу перед поляками. Але Антанта і Франція прийшли на допомогу полякам, і українські війська відступили аж до річки Збруч.
Антанта потурбувалась про блокаду Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Їхні армії, ослаблені боями з поляками, білогвардійцями, більшовицькими військами, а також епідеміями і відсутністю спорядження, воювати не змогли. Воювати за Україну. Українська Галицька армія врешті після сепаратних переговорів перейшла на бік денікінців, домігшись угоди, що вояки УГА не будуть використовуватися в боротьбі проти військ Директорії Української Народної Республіки, котрою керував Симон Петлюра. Восени 19-го року Українська Галицька армія як бойове формування перестало існувати. Меморіал Української Галицької армії має в центрі високу колону, яку увінчує статуя архистратига Михаїла. Неподалік, напівколом, плити з прізвищами бійців, бойові нагороди. Історія річ суперечлива. Поряд кладовище польських орлят, як їх тепер звуть, тобто, по суті, тих, що протистояли українській Галицькій армії. Але мертві не мають воювати між собою. У кращому потойбічному світі повинен панувати спокій і злагода. Поляки, як бачите, багато вклали, щоб облагородити поховання співвітчизників, і саме цей шматочок української нині землі поклав тінь на сучасні стосунки Польщі і України. Ця червона цегляна стіна засвідчує наміри примирення обох сторін на цивілізованих засадах. Ось ми й завершили нашу невелику міні-екскурсію Личаківським цвинтарем. Майже при вході могила Ігоря Білозіра, що помер у 2000 році в львівській лікарні після того, як його побили на вулиці. Ігор Білозір вписав немало славних сторінок в історію української естради. Він керував ансамблем «Ватра», писав для Оксани Білозір. Зараз звучить перша пісня Білозіра, яку виконала Оксана ще в 70-х роках і яка дала їй, власне, путівку на велику естраду.
Три дороги доріженьки, кликну свисну вороного. Час мій коню, час, час, переправою дня, осідлай коня, і в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Все, чим я живу щоднини, все, що маю я, розділю з братами чесно. І смереки цвіт калини, пісню солов'я, і пшеничне перевесло. Кликну свисну вороного. Час мій коню, час, час, перед правою я осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Провіщує вічну весну калиновий цвіт, дивні співи солов'їні, а пшеничне перевесло перев'яже всіх по братам одній родині. Кликну свисну вороного. Час мій коню, час, час, перед правою я осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня.